Що, міняємо всі головки?
В даному районі так звана ремонтна зона, силами зведеної ремонтно-евакуаційної групи проводяться поточні ремонти бронетанкової озброєння техніки. Щоденно до нас приходить на ремонт близько 10 одиниць. Загалом це БТР-80, БРДМ-2. Основні неісправності, з якими приходиться сталкиватися, це ремонт ходової частини, ремонт двигунів. Особливостями в зимовий період є одне, що денний час, світла доба значно скорочується і фактично мало часу для виконання робіт.
Плани. Щоб не було зрозуміло.
Робота автомобілістів, на перший погляд, її не видно, але вона потрібна. Вона триває цілодобово. Ніч, ранок, день, вечір. Виїзди бувають МАЗ-537 евакуаційної групи вночі, раптово, планово бувають. Морози мінус 20 градусів, мінус 25 градусів приходилось виїжджати. Бачили, підігрівають воду, тому що коли 100 літрів води системи охолодження заливаєш гарячу воду в радіатор, внизу вона вже замерзає. Буває багато за день, 2, 20, 30 штук. От, як коли виходить. Також ранок, вечором, без вихідних, без, скажімо так, врахування день і ніч.
Ну, багато що зараз переходять машини на систему охолодження, як літом вони їздили на воді, а зараз переходять на <clears throat> Система охолодження, тосол, антифріз, і от дуже багато виникає проблем з системою охолодження двигуна. Тобто патрубки, краники, отаке все. Радіатори течуть, паяємо радіатори, оце. Це все. Звідти, де на Донецький аеропорт возять, то в них там, звісно, машини. Ті, які возять боєприпаси, то вони готові все віддати, щоб в нього машина заводилася, щоб із буксира не заводити. Він що має з кабіни несе, говорю, да тут у нас <laughs> все є, не треба нічого нести.
Ну, ця, ну, від аеродромна.
Так, є, але вже слабенько. Я його приводив, він, напевно, десь на морозі підсів. Я його буквально один день підзарядив. Все, на виїзд далі може йти. Такі дні, що привозять по 10 акумуляторів, 20, як морози вдарили. Так стандартно 5-6 акумуляторів. На зарядці стоїть 20-30 акумуляторів. Стараємося більше поставити на зарядку і дати більше напругу їм. І виходимо, що лишаємося на ніч, заряджаємо всі акумулятори. І виходить, що на ранок вже готові акумулятори 4-6 штук, що три машини може на виїзд поїхати.